Привіт, мене звати Андрій, я менеджер з продажу нерухомості. Це відео буде знято одним дублем. Можливо, якщо буде нудно, трошечки ускорюся, але оціни дане відео вподобайку, тому що стараємося для тебе. Знімаємо його виключно в інформативних цілях. Я продаю нерухомість по Франківську і бачу різні цінові сегменти. Різні ЖК мають свої якісь певні переваги. Калинова Слобода – це закрита територія, охорона, класний благоустрій. Липки – це класна локація біля озера і забудовник Ярковиця. Ми з вами в Опришівській Слободі. До цього комплексу ми їхали 3-4 хвилини від Велмарту. Місцеві зрозуміють, не місцеві, повірте, це з центру міста доволі недалеко. Будувала Ярковиця. Двори, я думаю, ви за моєю спиною бачите і по ходу відео ще побачите. Чим відрізняється цей комплекс? Він справді дуже цікавий з точки зору для власного проживання. Ви бачите, тут багато дітей, сім'ї гуляють, тут спокійно, тихо і затишно. Основний його умовний недолік – це близькість до аеропорта. Ми спеціально, коли я сидів на лавочці, подивилися по Tutorial Map, здається, так? Здається, так. Оператор підказує. Відстань до терміналу. До терміналу 720 метрів напряму. З інших ЖК не буду їх говорити, але <laughs> є один ЖК, від якого відстань до аеропорта ще ближче, але то бам. От. Тому насправді локація всього комплексу доволі крута. До центру 4-5 хвилин. Якщо ви хочете озеро чи центр, навіщо воно? Щоб гуляти, на вихідні зберетеся і поїдете. Погуляти з дітками можна тут. Садок, школа, поруч біля території ЖК також є. Ярковиця наразі будує тут і другу чергу. Є перші 4 будинки, які вже в фасаді, і здача до кінця цього року. Знімаємо ми це літом 25-го. Також є наступні черги, треті черги, які ще добудовуються, там можливе розтермінування. І я це відео запланував зняти якраз для тих, хто сумнівається в виборі Опришівської Слободи. Якщо в тебе обмежений бюджет, ти хочеш якісну, надійну новобудову з гарним благоустроєм, де за цими всіма деревами, травичкою будуть дивитися, де є насправді інфраструктура, тому що в першому будинку близенько класний супермаркет, є інші магазини, комерція буде поступово відкриватися, кав'ярні вже також є, є будівельні магазини, щоб недалеко їздити, підкуповувати якісь будівельні матеріали, поки ти робиш ремонт. Тому інфраструктура тут є. Літом, от зараз гарна тепла погода, до річки тут метрів 500 можна піти, покупатися в гарний літній спекотний день. Швидко добратися до роботи, якщо ти працюєш десь в центрі, на БАМі чи на Каскаді. І саме головне, не заплатити за це всі гроші світу.
В принципі, в будь-який період часу тут є пропозиції, ми співпрацюємо зі всім ринком, і від $640 за метр квадратний. Причому це можуть бути навіть деколи квартири вже в зданих будинках, на документах, де не треба боятися, здадуть, не здадуть, воно здане і на документах. В другу чергу можна взяти під розтермінування на даний момент від 710, якщо ти дивишся це там осінню чи зимою, я думаю, ціна не суттєво змінилась, тому що тут ціна завжди по ринку доступна. Доступне якісне житло в Франківську, в класній локації, просто чомусь недооцінене. І я надіюся, що після перегляду цього відео ти хоча б захочеш під'їхати і подивитися цей комплекс вживу, тому що ми можемо продати Порто-Франко тобі, дуже крутий ЖК, можемо продати тобі Бао Комфорт чи Парус, Липки, Міленіум, все, що у всіх на слуху, Манхеттени, там, Каскад Ярко, А5, без питань. Що робити, якщо в тебе 55 тисяч, 60 тисяч доларів, ти хочеш двохкімнатну квартиру з ремонтом? Ну, новобудову з сучасним ремонтом. В тих всіх ЖК це деколи навіть просто вартість серця. А тут придбав сирець з документами, зробив ремонт і зайшов живеш. Дуже часто тут з'являється взагалі квартира з ремонтом якраз за ці ціни, тобто там трьохкімнатна за 73 тисячі. Хто цікавиться нерухомістю Франківську, думаю, розуміє, що це класна ціна. І дуже часто ціна дійсності оправдана чимось. На мою думку, ціна тут не оправдана нічим. Вона могла би бути більша, і слава Богу, що вона така. Саме тому ти дивишся це відео, а я для тебе його знімаю. Щоб ти зрозумів, що не завжди треба брати локацію біля озера чи біля центру, якщо тільки нема суперкритичної прив'язки до того місця. Якщо ти хочеш просто купити, жити, бути логістично класно розташованим, мати гарний благоустрій, де можна вийти погуляти, це класний вибір. А літаки? Це відео йде, напевно, що хвилинки вже 4, і жодного літака. Чи вони тут літають? Літають. Вони літають над Франківськом. Не хочеш чути літаків, купляй квартиру в Калуші. До речі, ціна в Калуші буде десь така сама, як тут. Надіюсь, тобі сподобалося це відео. Став вподобаєчку. Ми йдемо до футбольного поля, можливо, побачиш його в перебивочках. Підписуйся на канал.
Стадіон так стадіон.
Футбольне поле, як і обіцяли, і ще одна алейка, якраз яка веде до Близенько, і до шлагбауму виїзду з території ЖК.